Прошу представник суб'єкту оскарження матеріали.
Та ваша честь, є матеріали.
Це ж не маєте матеріали?
Ні, немає матеріалів, тому що сьогодні закінчує термін, сьогодні підготовлена довідка, сьогодні буде відповідь надана письмово заявникові за результатами розгляду його звернення. Тому що сьогодні останній день розгляду. Довідка є вже готова, відповідь на підписі керівника або заступника керівника.
Просто що позачергове дане звернення завершено.
Так, сьогодні завершено розгляд даного звернення.
Завершено яким чином?
Складено довідку про результати розгляду, в якій зазначена інформація, що стосується наведених фактів вчинення кримінального правопорушення. У зв'язку в довідці абзац, якщо не помиляюся, третій, конкретно зазначено підстави внесення змін до поземельних книг, що долучено до матеріалів кримінального провадження. Прошу суд звернути на це увагу, що зміни робилися відповідно до листа Державної служби України управлінням Держгеокадастру в Івано-Франківській області, а не безпосередньо хто собі ще захотів зробив, як десь зазначалося у первинному зверненні, де було незрозуміло, хто щось підробив. Звернення є інформація щодо внесення змін, які є підставні.
Пане слідчий, мова йде про внесення відомості до ЄРДР про кримінальне правопорушення.
Так, зрозуміло, звичайно ж. Ми розглядаємо питання, що немає підстав для внесення відомостей до ЄРДР. Тому надаємо інформацію про результат розгляду даного звернення. Суть звернення полягає, ваша честь, в тому, що невідома особа вчинила, внесла зміни в копію земельної книги. Ми вивчили питання підстави внесення змін, є розписано копії листів, на підставі яких внесено дані зміни, є долучені до даних матеріалів перевірки.
Ваша честь, можна? Даєте слово? Дякую, ваша честь. Ваша честь. Ми розглядаємо мою скаргу про невнесення відомостей в ЄРДР, а не постанову слідчого про відмову внесення відомостей в ЄРДР. І чи його закриття, і що там відбувається. І взагалі я не розумію, до чого тут слідчі. То, що вони допустили халатність при тому, що я, коли написав заяву, мене ніхто там не взяв у мене пояснення. Я не можу давати вказівки працівникам поліції, як громадянин України. Я думаю, що ви погоджуєтеся з цією думкою. І що вони мені навіть не видали талон електронного повідомлення, я теж їм не можу давати вказівки, щоб вони це зробили. І людина допитується в рамках кримінального провадження. Це я вже забігаю наперед. І в рамках кримінального провадження витребовуються ці всі документи, про які сказав пан слідчий. І то, що вони щось провели, щось зробили, як на мою думку, це є протизаконно, як мінімум халатно. Бо вони це не мали права робити. Просто так, бо їм це захотілося. Я думаю, внятно. І згідно статті 25, я навіть підготувався, можу вам це дати. КПК України, прокурор, слідчі зобов'язані в межах своєї компетенції розпочати досудове розслідування в кожному випадку безпосередньо виявлення ознак кримінального правопорушення за виключенням випадків, коли кримінальне провадження може бути розпочате лише на підставі заяви потерпілого або в разі надходження заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, а також вжити всіх передбачених законом заходів для встановлення події кримінального правопорушення та особи, яка його вчинила. Стаття 214 пункт 1. Чітко вказано: внесення відомостей в ЄРДР на протязі доби. Ну, це я не буду читати, щоб не затримувати ваш час. І тут ще є в статті 214 КПК України третій пункт. Я вже процитую.
Здійснення досудового розслідування, крім випадків, передбачених цією частиною до вчинення відомостей до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення, не допускаються і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. У невідкладних випадках до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань може бути проведений огляд місця події. Відомості внесуться невідкладно після завершення огляду. Стаття 19 Конституції. Органи державної влади, органи місцевого самоврядування та їхні посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, вчинення Конституцією та законами України. Зважаючи на імперативні вимоги законодавця, зобов'язані до виконання стаття 19 Конституції, стаття 25, стаття 214 КПК України. Будь-які дії до внесення до ЄРДР заборонено. Це є закон. Можу вам роздрукувати. А твердження начальника слідства, надані в суді під відео, звукозапис, містять ознаки статті 367 службова халатність, статті 396 приховування злочину та статті 284 КК України введення в оману суду або іншого уповноваженого органу та є підставою для звернення в ДБР. Ми не розглядаємо постанову слідчого, ми розглядаємо мою скаргу про невнесення відомості. У мене все, ваша честь. І ще, будь ласка, я не знаю, чому ці елементарні речі не застосовується оця норма закону. Це не передбачено. То, що з нас вимагає слідчий, не передбачено законом. Внесли відомості, будь ласка, ми співпрацюємо, приїжджає їхній будучий потерпілий, все працюється. Но до внесення відомості в ЄРДР це є протизаконно і не передбачено законом. У мене все.
Олег Ярославович, на сьогодні ці відомості внесені, не внесені?
На сьогодні не внесено відомості в ЄРДР.
Що у вас?
Відмовити у задоволенні поданої скарги щодо внесення відомостей в ЄРДР, оскільки сам же заявник звернув увагу і прочитав законодавство, що підлягають внесенню виключно до єдиного реєстру досудових розслідувань ті заяви, які містять ознаки складу кримінального правопорушення. Безпосередньо мною надана інформація про відсутність ознак кримінального правопорушення в заяві, яку подано 12.10 заявником до відділу поліції. Тому таким чином прийнято рішення щодо невнесення даних матеріалів до єдиного реєстру досудового розслідування. Натомість встановлено, що дані відомості вносилися відповідно державними установами, відповідно їх листів щодо змін земельних книг. Одночасно з цим є зазначено в матеріалах провадження, що між даними особами дане питання розглядається в Болехівському районному Болехівському міському суді спір земель щодо спільної межі між земельними ділянками, між вказаними громадянами. Одночасно звертаю увагу, ваша честь, про те, що у випадку встановлення судом в цивільному порядку ознак вчинення кримінального правопорушення суд зобов'язаний таким же чином винести окрему ухвалу щодо внесення відомостей в ЄРДР. Тому поза увагою будь-яке порушення, яке виявляється в ході цивільного судочинства щодо спірних земельних ділянок однієї і другої з кадастровими номерами, які є зазначені, воно не буде залишено поза увагою у ході розгляду даної цивільної справи.
Цей спір ще не завершений?
Не завершено. Громадянин Чекаловський, безпосередньо є інформація, що він виїхав за межі України. Інформація вам про перетин державного кордону надана. Інша громадянка відмовилася спілкуватися, надавати будь-які пояснення, оскільки мотивуючи це тим, що дане питання розглядається в Болехівському міському суді з приводу спірної земельної ділянки межі спірної. Одночасно з цим звертаю, що заявник вказує на внесення неправдивих відомостей, але стаття передбачає створення юридичного наслідку. Будь-яких інформацій щодо зміни юридичного наслідку і фактичного настання немає, тому складу кримінального правопорушення в даному випадку немає.
І на якій стадії?
Я не можу сказати, наскільки мені відомо, ну, не готовий, наскільки мені відомо, призначена експертиза, і у зв'язку з цим призупинено розгляд справи по суті в зв'язку з проведенням експертизи в межах даного провадження, ну, судового провадження. Можливо, заявник детальніше скаже.
І що далі?
Ваша честь, я взагалі не розумію, що має цивільна справа до криміналу. І на що зсилається слідчий. І взагалі його тут не має бути, пана слідчого. Ми не оскаржуємо постанову слідчого про якісь прийняті рішення.
Ми розглядаємо.
Це раз. Я вас не перебирав, будь ласка, дайте мені закінчити. Дякую. Ваша честь, я забігаю наперед. Суть заяви полягає в тому, що внесені зміни в реєстр і під час журналістського розслідування, під час спілкування з паном, якого сказав раніше пан слідчий, він мені повідомив, що він ніякі документальні дії не вчиняв. Що тобі там тричі було, я знову ж забігаю наперед, розголошується, бачите, мене вже пан слідчий втягує в злочини. Забігаю наперед, розголошується таємницю досудового слідства після того, як будуть внесені відомості. Тобі ж треба було витребати документи, пан Петро приїхав би з Чехії, в нього відібрати зразки почерку і перевірити, чи дійсно в тих заявах, чи то заяви написані його рукою, чи в тих заявах підпис пана Петра, який так зараз перебуває в Чехії. Людина просто на роботі, якщо йому буде назначений допит, він приїде на Україну. Це не є велика проблема, Чехія не Америка і не Канада. Це просто я вже забігаю наперед, розголошуючи таємниці досудового слідства. Хоча я це також не маю робити. Бо вас, ваша честь, вводять в оману.
Ви це не робите, тому що ще немає такого судового слідства.
Ну, ваша честь, ви все розумієте. Ну, я взагалі не розумію, до чого це засідання. Є закон, передбачено то, то, то. Так. Цивільна справа до криміналу не має ніяких відношень. І я є громадянин України, я є заявник, а не в подальшому потерпілий по справі. Потерпілий по справі в подальшому приїде, відберете від нього зразки почерку і все. Я не розумію, в чому тут проблема.
Ваша честь, якщо можна матеріали перевірки, з вашого дозволу.
Це ваші матеріали, чи ви їх бажаєте долучити?
Я копію зараз надам, якщо з вашого дозволу озвучити, прокоментуємо, бо ми ведемо розмову про підробку.
Дивіться, пан слідчий, я не маю, суд не має часу.
Ваша заява є необґрунтованою, в зв'язку з тим вона не вноситься в ЄРДР. Ви звертаєте увагу про те, що підробили підписи пана Чекаловського, внесені в Так ви вводите в суд самі в оману.
Ми не оскаржуємо зараз в суді вашу постанову.
Ну, давайте без полеміки.
Ми оскаржуємо
Я звертаю
Пане Каланча, ви тихіше, будь ласка.
скарга.
Тихіше, будь ласка.
вашу увагу звертаю, що Зміни до поземельної книги на земельні ділянки вносилися управлінням Держгеокадастру Івано-Франківської області на підставі доручення Департаменту Державного земельного кадастру Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, номер затверджений від якого внесені зміни здійснювалися з метою так, в порядку інформаційної взаємодії системи Державного земельного кадастру та Державного реєстру речових прав. Це не просто зміни, тому вимогу ввести про якісь підробки відібрання підпису, тут є зазначений лист, тут є наданий лист копія до матеріалів даної перевірки. В чому підробка, поясніть, будь ласка.
От в рамках провадження ви і виясніть, будь ласка.
Так я приймаю рішення, в ньому є повноваження приймати внесення, не внесення. Я вважаю, що немає, тому воно
Дивіться, ми зараз не розглядаємо вашу постанову, ми розглядаємо мою скаргу. І просто наперед, я, от дивіться, в мене є все тут відмічено, що воно, як воно. Ось, якщо хочете, суду надам, але я не знаю, чи це законно, чи ні. У мене є все розписано, що як вносилось, коли вносилось, як і що.
клопочу долучити копію матеріалів перевірки до вказаних до матеріалів судового засідання по завершенню його, оскільки в мене безпосередньо оригінал.
Ваша думка.
Заперечую, ваша честь, ну ми ж не розглядаємо постанову їхню. Ми розглядаємо мою скаргу, наскільки мені відомо.
Суд просить місце прокурора питання суб'єкту скарги не задоволити. Прошу внести. Воно вам не завірено.
Це оригінали, я по завершенню судового засідання виготовлю копію, тому що фізично я надам вам оригінали.
Ну, знову, пан слідчий, ви порушуєте закон. А що ви мені маєте надати, якщо ви оригінали віддали в суд?
Я сказав, що я надаю оригінали і копію я виготовлю.
Ну, пан суддя сказав, що долучає. Ви вже до них доступу не маєте, бо вони залишаються в суді.
Ну так я ж за тому кажу, ваша честь, необхідно виготовити копію і надати.
Ну, а що ви в суд принесли?
Так я ж з чим буду переходити?
І що це оригінали?
Це оригінал. Так, це оригінал. Просто якщо можна перерву 5 хвилин, я виготовлю копію.
Прошу перерву засідання на 13:30 хвилин.
На сьогодні, ваша честь, я вибачаюсь.
Так.
А, дякую.
Позиції.